Про небезпечну знахідку рятувальникам повідомили мешканці села Бурканів. В перший день біля річки вони виявили дев'ять артилерійських снарядів. Та після приїзду аварійно-рятувального загону спеціального призначення вибухонебезпечних предметів стало майже в чотири рази більше. Поступово кількість знайдених снарядів зростала. Станом на вісімнадцяте листопада їх знайшли сто сімдесят один. Сьогодні таких небезпечних предметів вже сто вісімдесят три.
За повідомленням місцевих мешканців Теребовлянського району села Бурканів, групою піротехнічних робіт було виявлено місця скупчення вибухонебезпечних предметів, а саме артилерійські снаряди калібром сімдесят шість міліметрів. Головна небезпека даного снаряду полягає в тому, що він споряджений свинцевою шрапнелю, а також дистанційною трубкою, від якої даний снаряд може вибухнути. Дані вибухонебезпечні предмети несуть з собою велику небезпеку для місцевого населення, тому застерігаю при виявленні вибухонебезпечних предметів звертатися в службу порятунку сто один.